Роботодавці можуть розраховувати на компенсацію у розмірі 6700 за кожну працевлаштовану людину. Термін не більше 2 місяців. Такою програмою вже скористались майже 850 роботодавців регіону, які працевлаштували 3,5 тисяч внутрішньо переміщених осіб. З однієї сторони, це соціальний захист цієї категорії населення, з другої сторони, і можливість підтримати таких роботодавців. Другою програмою для роботодавців, які беруть внутрішньо переміщених осіб, є постанова 696, яка дає можливість роботодавцям, які беруть безробітних внутрішньо переміщених осіб, теж отримати компенсаційні виплати. Розмір трошки інший, і він складається від фактичних витрат на оплату праці, це заробітна плата плюс компенсація ЄСВ, тобто тут і трошки інший механізм отримання. В цілому ми виплачуємо таку компенсацію рік, але кожен непарний місяць, тобто врешті не більше 6 календарних місяців. Крім того, є програми, які підтримують роботодавців, які беруть окремі категорії соціально незахищених громадян. Це і особи, які виховують дітей до 6 років, це особи, які без одного з подружжя виховують дітей до 14 років або дитину з інвалідом, це передпенсійники. І такі роботодавці отримують компенсацію єдиного соціального внеску. Тобто ми бачимо, які витрати поніс роботодавець, і ми їх компенсуємо. Умова всіх компенсацій, що людину повинні взяти, платити заробітну плату не менше, ніж мінімальна, і сплачувати єдиний внесок. Тобто на людину повністю розповсюджуються всі соціальні гарантії, ми це контролюємо і перевіряємо по всім обмінам. Крім того, ще є виплата, яка підтримує роботодавців, які беруть осіб з інвалідністю, передпенсійників за 5 років до пенсії і учасників бойових дій. Тут ми відшкодовуємо 50% витрат на оплату праці. І ще, <laughs> нарешті, одна компенсація, визначена постановою 124, це для тих, хто бере молодь. Ми теж підтримуємо таких роботодавців, і тут наша виплата 50% мінімальної заробітної плати. Але це стосується роботодавців, які працевлаштовують безробітних. Ми не можемо не підтримувати роботодавців, які в цей складний час розвиваються і створюють нові робочі місця. І це стосується суб'єктів малого підприємництва. Хочу звернути увагу, що немає прив'язки до видів економічної діяльності, тобто будь-який вид економічної діяльності. І якщо такі роботодавці розвиваються, створюють нові робочі місця і працевлаштовують наших безробітних, тобто ті, хто перебуває на обліку, вони теж отримують компенсації, і це розмір єдиний соціальний внесок. Це що стосується компенсаційних виплат. Але я не можу сьогодні не сказати, що ми маємо в своєму арсеналі постанову 702, яка підтримує і тих, хто залишився в скрутному становищі і через воєнний стан вимушений був скоротити діяльність. Звичайно, якщо скорочена діяльність, то працівники втрачають частину заробітної плати, страждають колективи, тому ми підтримуємо таких роботодавців і ми компенсуємо цю втрату заробітної плати. Тобто допомога по частковому безробіттю виплачується роботодавцю для того, щоб він своїм працівникам зміг компенсувати оті втрати заробітної плати. Це дає можливість зберегти трудові колективи, це і дуже важливо на сьогодні. Тому я хочу звернутися до всіх роботодавців. Наші фахівці в будь-якому нашому структурному відділенні, чи це відділ, чи це сектор, готові допомагати, консультувати, допомагати скласти ті пакети документів, які необхідні. Ми готові допомогти всім.